Всім привіт! Ви на каналі Легендарна. Сьогодні я знову на пошуках. Ось зібрали вже пшеничку, стерня. Уже навіть бачу, ямки є копані. Я тут вперше, спробуємо щось знайти. Вам обов'язково включуся, покажу. З вас лайк і підписочка. Велика вдячна камрадам, які не закопують за собою ямки. Ямок дуже багато, нічого не закопано. Якщо господар приїде, буде дуже гарно. Подумаю, що це я не закопала. Ось я вам покажу ямочку. Викопали, лишили від техніки болтик там і залишили ямочку. Дуже прошу, закопуйте за собою ямки. Я стараюся щось знайти, походжу тут, де вони ходили, ось покажу вам керамічку, яка тут присутня на цьому полі. Ось така. Чи це скіфи, чи це Київська Русь, буду бачити. Так як на цьому полі ми вперше. Я не знаю, що тут, які знахідки траплялися. Постараюся щось знайти, подивитися на супутні. Не здисковано. Трохи є стерня, але надіюся, що щось і вдасться нам знайти. Є у мене сигнальчик уже. Так от 23. Зараз будемо шукати, що це. Не знаю, сьогодні вітер дуже сильний, не знаю, чи буде мене чути. Якась монетка, вже бачу. Що за монеточка? Мабуть, радянщина чи що це? Що це, що це? Надіялась на металопластику, звісно. Але теж непогано. Радянська? Що? Да, радянська, бачу герб. Мідна СССР пише. Не будемо чистити. Може, потім вставлю фото, що це було. Продовжуємо ще шукати. Керамічки бачу багато є, але сигналів нуль. Ходжу я за годинку, сигнальчиків в мене нема. Зато дивіться, візуалочка. Дивіться, яка краса. Це, мабуть, амулетик чи що. Не носили на шиї. З каменя, думаю. Ось такий отвір зроблений. Ну, зараз я водичку візьму, бо немає сильно, немає що сигнальчиків. Все чистенько. Подивимося, можливо, щось там зображено. Ой.
Це моя щіточка. У мене все з собою. Щіточка, водичка, хабарничка. Лиш би тільки були знахідки. Ось таку. Ось такий гарний камінчик. Там щось є. Або то, можливо, техніка пошкодила. Може це бути. Ну, я думаю, що це точно щось стареньке, так як керамічка груба. Я подумала, що це скіфи. Ану, дивіться. Скіфська керамічка. Ось така, бо на Київську Русь не похожа. Так по скіфах я не копала ще ні разу. У нас їх немає. Це виїхали далеко від дому подивитися, пошукати на розвідку. Ось і це, можна сказати, перша знахідка. Кидаємо хабарничку. Ну, нарешті в мене є гарний сигнальчик. 2021. Копаємо разом з вами. Подивимося, що це. Якщо буде хитатися камера, вибачаюся. Звичайно, бо стоїть нагрудна камера. І коли я копаю, вона чуть-чуть хитається. Ну, що це? Дивимося без піна. Чи не знайдемо? Ага. Ми загубили. Ось тут. Дивимося, що це. Що це за сміття? Я рукавичку не вдягала одну. А, що це? Гільза. Мабуть, гільза. Так, є у мене сигнальчик нарешті. ВДІ 46. Надіюся, що це не мусор. Ой, вітер задуває. Зараз заховаю. Що це? Ось. О. Це ключик. Ключик від скрині. Ще залишилося скриню знайти. Ключик є.
Ось так, це радянський. Радянський хтось сапав і загубив. Покликав мене друг, знайшов знахідку, хочу вам показати. Дивіться, який вістечко. Як воно називається, насіннячко? Чи то сімочка. Тут є вхід. Дивіться, який красунчик. Моє вітання. Зайшла я трошки в ліс, сіла перепочити. Спека дуже сильна, пече сонечко. Думаю, посидю, тут вітер не такий. Пошукаю ще тут в лісі, там поле ззаді. Тут така як посадочка, терняки. Можливо, тут щось є в холодкові. Що вам чути? 32. Ось дивіться. Що це у нас? Динай. Чуть-чуть зачепило його ось тут. Що це олов'яниста бронза. Пій, мабуть. Ось такий гарний. Легендочка. Легендочка наша. Зараз помиємо, ні, а мабуть срібний. Так, срібний. Я думала, що олов'яниста бронза. Срібло. Дивіться, який красунчик. Ой, вітер задирає. Ходиш, ходиш, не знаєш. Хтось тут ходить, тінь падає. Здається, що не було чека. Скіфи, керамічка по скіфах, звідки воно взялося, навіть не знаю. Покликав мене чоловік, є у нього сигнали. Ось такі фібулки. Гарні, масивні, знайшов. Поки я тут гуляю з цієї сторони поля, він перейшов на іншу сторону. І така пляшечка чорна. Мабуть, що желізна. Ось тако. Оці фібулки, я не знаю, вони такі масивні, чи вони реальні чека, чи що. Ось так. Завершили ми сьогодні свій пошук. Уже сонечко заходить. Замучені, цілий день спека, важко. Зараз покажу, що ми познаходили, і будемо вирушати додому.
Так, переходимо до наших знахідок за сьогодні. Ось ця пряжечка по Київській Русі. Це такий підвісочка, я казала, з каменю. Динаричок. Це радянська нецікава монетка. Дві фібули, навіть три кусочок. Це бронзи кусок. Якась така теж накладочка малесенька, важка. І знайомого камрада. Це скіфський вістря скіфський. І, мабуть, що по Київській Русі гудзичок гирка був. Бронзовий теж в дуже гарнім стані. Ось такий сьогодні наш пошук. Дякуємо, що ви зі мною. З вас підписочка. Всім пока!